Сьогодні я розповім коротенько, як можна налаштувати таймер для вимкнення комп'ютера, не встановлюючи будь-які додаткові програми. Для цього нам треба просто знати комбінацію послідовності дій. І почнемо ми з клавіатури. Перед вами зараз зображення клавіатури. Нам потрібно на клавіатурі затиснути ось кнопочку Windows і кнопочку R англійською одночасно. Тобто Windows R. Я зараз це роблю на своїй клавіатурі. У мене викинулося віконечко таке "Виконати". І ось в цьому віконечку мені треба ввести ось це значення. Shutdown дефіс S дефіс T. В кінці ви пишете в секундах, через скільки секунд вам треба вимкнути комп'ютер. Якщо ви не знаєте, наприклад, як я не знала, скільки секунд це буде, наприклад, через 2 години, я дуже просто це пошуку кількість секунд в годині. І ось ви бачите, 3600 буде секунд. Тобто я заходжу тут і пишу 3600. Натискаю ОК. Програмка запустилася, і в мене вже автоматично почався відлік до вимкнення мого комп'ютера. За 10 хвилин до вимкнення мені викине на екрані віконечко, яке скаже, що у вас через 10 хвилин буде вимкнено комп'ютер. Якщо ви не хочете, то відтермінуйте або виключіть. <laughs> Ось. Ну, ось і